Відкинь сумніви, візьми мікрофон, вдихни якнайглибше. обирай пісню, розкрий свій талант в караоке турнірі з Та стань легендою свого міста. Вигравши головний приз від ресторану розважального комплексу Олімп. Початок об 11-й годині. 3 квітня біля ресторану розважального комплексу Олімп. 10 квітня біля дитячого садка Теремок вулиця Фрунзе, 116. 17 квітня біля магазину Кипарис вулиця Примакова, 66. 24 квітня біля магазину Екзотик вулиця Галочкина, 17. Фінал та гала-концерт у парку імені Шевченка. Спонсори проекту – розважальний комплекс Олімп та магія смаків. Організатор громадська організація Нове місто. Чекаємо на вас.